Сьогодні двадцять шосте жовтня дві тисячі чотирнадцятого року, місто Новий Буг, вибори до Верховної Ради. Ми зараз знаходимося біля виборчої дільниці. Як бачимо, людей на дільниці ще небагато, але вибори йдуть. Наблюдатели, нарушення якісь є, нема нічого, замічання. Спокійно у нас тут.
Юрик, а що це ти нас не фотографуєш?
Не фотографируют. А, вас не фотографируют? Є Саша, ось, ось персонально. Якщо в спину, то може в обід вже можете в інтернеті дивитися.
Хорошо жилось в Україні, чого ми пішли?
А, е, хорошо, зараз що погано живеться? Що, ну, що особисто для вас от, м, поміняється після виборів?
Для мене конкретно нічого.
Ну, а так тоді чого йти?
Ну там десь щось може поміняється.
Ви е, як, от війна, вам ощущається чи не ощущається, що в Україні йде війна?
Ну а чого ж не ощущається?
На вашій сім'ї?
А як же? А зарплата, долар із-за чого в нас піднявся? Із-за війни ж. Ну а що? Ну надіємося, що завжди ж як воно должно, ж, к чому-то стремимося ми, до чогось ми йдемо. На щось робилося, і та війна, і та революція, все робилося. Для чого воно все робилося?
Ну, може ж не перше.
Ну не перша, да. Ну завжди треба ж надіжда.
Ну, ну, ну до, до, до слідущої готові?
Та хто його знає? Може, слідущої не буде вже.
Може, робимо правильний вибір.
Я думаю, що все-таки робимо правильний вибір. А там буде видно.
Дя... Дякую за інтерв'ю.